Бодрствуйте, тому що ми не знаємо, коли прийде Господь. Пастор нас вчить, що стройте на камені, а не на піску, тому що прийде вор і підкопає, і ми не зможемо устояти від тих проблем, які прийдуть. Господь нас вчить, що ми маємо пребувати кожного дня хлібушком, ділитися один з одним тим, який дає нам пастор. Кожного дня ми його преломляємо, ми збираємось разом, ми як Первоапостольська церква, яка в єдності, в єдинодуші, одним серцем, одними мислями. Тобто ми разом, ми як одна родина. А якщо ми починаємо осуджувати, сплетнічати, то ми як язичська церква. Тому наше спасіння від усіх демонічних нападок – це реп-центр, це церква, де є спасіння, де є Слово Боже, яке дає життя, яке дає світло і змогу пізнати істину Божу та життя.